Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток. Кольорів у нього сім. Він подобається всім. Відгадайте, що це? Так, дітки, це веселка. Пропоную разом намалювати і дізнатися про її кольори. Ось червона перша стрічка. Колір стиглої сунички. Друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки. Другий який кольор? Оранжевий. Третя жовта, наче сонце зазирає у віконце. Третя жовта. А четверта то зелена, як листок берізки клена. П'ять блакитне, барвінкова, наче квіточка святкова. Шоста синя, як ті сливи, що дощі змивали й зливи. Сьома вкрили ліс та балки, фіолетові фіалки. Ось ви дізналися про сім кольорів нашої веселки.